110 велопарковок, 8 велостанцій, соціальна веломайстерня та понад 200 безкоштовних велосипедів волонтерам, медикам, соціальним працівникам і співробітникам підприємств критичної інфраструктури Чернігівської області. Такі результати проєкту «Go Bike Chernihiv», який започаткувала ГО «Агенція міських ініціатив» у партнерстві з ГО «Еко Місто Чернігів».
Ви пам'ятаєте дуже добре цей період, коли велосипед дуже виручав, коли не працював громадський транспорт. Ну і, власне, під час облоги це був один із засобів для пересування. І що нам залишалося, це, власне, додати інноваційності, знайти надійних партнерів, знайти фінансування і запакувати це в якісь дії. І, власне, Go Bike Чернігів реалізовувався ці півроку.
Реалізовувати концепцію розвитку почали глобально, вивчаючи місцеву проблематику та потреби. Спершу була потреба саме у транспорті для працівників критичної інфраструктури та волонтерів. Тож перша партія безкоштовних велосипедів від партнерів із Європи була відремонтована та надана саме для них. Далі поступово почали розвивати та досліджувати велосипедну інфраструктуру, а в серпні 2022 року був оголошений конкурс і для громад Чернігівщини.
Ми, власне, відібрали три громади, які були найбільш мотивовані до участі у нашому проєкті. Це Куликівська громада, це Ніжинська громада і Варвинська громада. Всі ці громади отримали концепцію розвитку велосипедної інфраструктури, тобто в них були проведені відповідні дослідження, опитування жителів громади щодо того, як вони користуються велосипедами, чи на якому рівні в них там велосипедна інфраструктура, що треба покращувати. Зібрали побажання від містян і, власне, на основі цих зібраних даних була створена концепція розвитку велосипедної інфраструктури.
Додатково в цих громадах були проведені велоекскурсії та велопробіги, а також було передано по 20 відремонтованих велосипедів, по 4 велопарковки та по одній ремонтній велостанції. Водночас у Чернігові відкрили першу соціальну веломайстерню. Тут кожен власник залізного коня може безкоштовно скористатися професійними інструментами та налаштувати велосипед відповідно до потреб, а ще звернутися по консультацію до майстра. Загалом керівники проєкту зазначають, що це тільки початок, а робота з розвитку триватиме і надалі.
Здається, що всі ми живемо в час такої надзвичайної кризи. В країні війна, економічна криза, криза пального, але ми в цьому вбачаємо дуже великий потенціал Коли ми можемо цю кризу використати як можливість для того, щоб покращити умови для велосипедистів і отримати краще місто після війни, ніж воно було до. Тому що практика, історія всіх європейських міст, вона також показує про те, що велосипедне місто – це місто для людей, це місто комфортне, екологічне, безпечне. І от, власне, зараз це наша нова така стратегічна мета, і в коаліції з Агенцією міських ініціатив, з Чернігівським IT-кластером, власне, ми над цим працюємо.